Яке воно життя перших осіб держави, сьогодні намагалися побачити мешканці села Гореничів, що під Києвом. Активісти правого сектору зайшли до будинку колишнього генерального прокурора Віктора Пшонки. Небагатьом місцевим вдалося побувати всередині. Детальніше Ірина Винокурова.
Під парканом натовп цікавих. Усі хочуть побачити, як жив генеральний прокурор. Люди вилазять на загороду, бо всередину нікого не пускають активісти правого сектору. Кажуть, якщо зайде кілька людей, сюди приїдуть юрби.
Ми не уповноважені їх пускати, тому що потім прийдеться людям об'ясняти. Ці зайшли, ті не вийшли. І зачем це нам?
Люди ж наполягають, хочуть лише подивитись.
Что я считаю, что это народу должно принадлежать. И, безусловно, громить ничего не надо. Пусть это будет музей, потому что это история. Чего? Нужно смотреть, вот, как кто жил. Это история. Лучше ее не... Она была, ее уже никуда не денешь. Здесь очень красиво все, но это я считаю, что это народное.
Ми хочемо знати, куди наші гроші, куди наші пенсії йшли, чому наші діти так погано живуть, їздять десь, трудоустраюються в другі країни.
Налоги куда шли, бюджетные деньги.
Втім, у понеділок деякі сусіди таки побували всередині з екскурсією. Інеса Миколаївна – одна з них. Жінка розповідає, Пшонка був привітним сусідом, та додому родина ніколи не запрошувала.
Мене не цікавили яйця Фаберже, халати його Версаче і ліжка, бо це мене цікавило, чим людина живе, про що вона думає, в що вона вірить, що вона читає.
У помешканні жінку вразили недорогі меблі, антикваріат і позолота. Всюди були ікони і кілька старовинних біблій. Та найбільше її вжахнули мощі святих у кабінеті.
Коли я зайшла в його кабінет, по праву сторону я побачила мощі святих. Я дійсно підняла одну із накидок і побачила мощі. Вот. Стояли, їх було цих гробків там не один. Потім всі ці мощі були у всяких цих скриньках, дуже в красивих обладках, красивими накидками, золотом вишиті.
Навіщо таке тримати в будинку, жінка досі не може втямити. Не гребували господарі й зовсім не православними обрядами.
Перше, що мені попалося до рук, це був диск, на якому було, значить, написано лікування від алкоголізму і виганяння біса. Це дійсно я своїми очима бачила і це прочитала.
Не менше відвідувачів здивували й оці портрети Пшонки та його дружини. Вночі самооборона Майдану намагалась потрапити і в будинок депутата від партії регіонів Сергія Ківалова. Мешкає він тут, на Оболонській набережній. Втім, приватна охорона зайти всередину не дозволила. Потрапити в закритий житловий комплекс непросто, бо за чутками там живуть і син президента, і чимало інших відомих людей. Сторонніх сюди не пускають. Аби надалі ніхто не намагався зайти на закриту територію, охорона оголосила, що її пильнують афганці. Ірина Винокурова, Андрій Грищенко, НТН.